Так, пообрізав минулорічні саджанці смородини. Спина чуть не лопнула, стільки кущів пройти, але ще не всі дійшов. Багато де пооставляв більш трошки, чим надо, бо в минулому році багато чистив. Оставляв, щоб багато де молодіжі було. Молоді веточки, щоб основні прямі, гарненькі, рівненькі. А на цей год, думаю, трохи взяти вже урожаю. Тут щось багато остало, треба буде прибрати більше. Тут щось дуже багато залишив. Тут такий хороший кущик. Так, тут у мене кущ йошти попався. Ну, він висотою десь метр 10, метр 20. Його прийшлось серйозно стригти, бо росте дуже серйозно і швидко. Тут осталося ще трохи кущів, які треба дочистити. Тут ось обрізали вже малину.
Така що це у нас тут що, брусвяна, здається, була. Обстригли. Тут ожину підчищали, вирізали. Тут з неї теж лози дуже багато. Оставлялося з куща по штучок 4-5 в основному. Щоб щось, якийсь урожай з неї взяти. Там моя хазяйка вертається.